Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Олена Ниник, я практикуючий психолог, і сьогодні ми продовжуємо цикл наших лекцій, і тема, на яку я буду сьогодні говорити з вами, має таку назву «Тиша, що лікує. Як слухати себе у світі повному шуму». І якщо ми говоримо сьогодні про тишу, багато хто з вас може сказати, що у вашому житті достатньо тиші, да? Того, що сьогоднішня наша тема саме для е, людей, які мають порушення слуху. Але я сьогодні хочу говорити не про таку тишу, а про внутрішню тишу. Тишу, коли серце заспокоюється, думки не метушаться, і ми можемо почути себе навіть без звуків. Насправді, іноді відбувається таке, що ми можемо ніби чути внутрішній шум, ніби щось всередині нас створює якусь таку шумну атмосферу. І це дійсно так, це характерно для багатьох людей в сьогоднішній час. І є шум інформації, є шум тривог, шум очікувань, шум думок, того, що в військовий час дійсно багато інформації, яка е, вражає нас своїм шумом. І в такі часи ми хвилюємось про майбутнє, прокручуємо в голові неприємні розмови, думаємо, що повинні бути сильними, да? Сильними навіть тоді, коли нам дуже важко, і це дуже важко робити. Того сьогодні я хотіла б представити вам три вправи. Вправи, які допомагають е, відчувати себе, відчути себе емоційно стабільними. Тобто в психології є вправи на вправи дихання, заземлення, вправи, які допомагають нам стабілізувати свій емоційний стан. І ось перша з них. Ця вправа чотири, три, два, один. Якщо раптом ви відчуєте, що ви хвилюєтеся, що дихання збивається, і вам важко себе якось так відчути в рівновазі, зробіть, будь ласка, цю вправу. Спробуйте за допомогою неї стабілізувати свій стан емоційний.
Якщо у вас є можливість присісти або на стільчик, або на диван, в крісло, це буде краще. Якщо ж немає такої змоги, робимо таку вправу от просто навіть стоячи. І перш, на що ми повинні звернути увагу, це просто подивитися навколо себе і зупинитися на чотирьох любих речах, які потрапляють нам на очі. От, до прикладу, перше, там, ми можемо побачити комп'ютер. Друге – настільна лампа. Третє – люстра, яка висить в кімнаті. Четверте – годинник. Далі ми повинні доторкнутися до трьох речей, до яких ми можемо доторкнутися. І на дотик спробувати зрозуміти, які вони за температурою, або якщо ми погладження зробимо, яка текстура в цих речей. Ну, до прикладу, я зараз поклала свої долоні собі на коліна і відчуваю тканину, з якої зроблені, зроблена моя сукня. Потім я беру і доторкаюся до свого обличчя і розумію, що воно тепле. І третє, я доторкаюсь до свого стола, за яким я сижу, і я бачу, що поверхня гладенька і він прохолодний. Далі. Тепер мені треба знайти такі речі, які я можу просто от понюхати, включити наше обоняння, як ми кажемо. І якщо в мене от просто навіть нема чого під рукою, я можу понюхати свої долоньки. Я підношу свої долоньки до носа, вдихаю, ну і на даний момент я відчула, як пахнуть мої руки кремом, яким я змастила їх після того, як мила. Можна взяти, якщо ви в кімнаті знаходитесь вдома, підійти, взяти свій флакончик з одеколоном або духами, вдихнути, спробувати зрозуміти, а що нам нагадує цей запах. Тобто дві речі, які ми можемо просто ось понюхати. І четверте, що нам треба зробити, це спробувати на смак. Щось одне спробувати на смак, доторкнутися нашим язиком до того. От, до прикладу, на смак можна взяти і зробити ковток води. Якщо немає води, можна просто уявити собі шматочок лимона, який я кладу собі до рота. І якщо ми це уявляємо, ми зразу ж можемо зрозуміти всім відомий смак лимона, да, який він кислий, і ми зразу, от я навіть зараз, як ще тільки говорю для вас, я вже відчуваю цей кислий смак.
І ось таку вправу чотири, три, два, один ми можемо зробити під час того, як ми дуже сильно хвилюємося. Можна декілька разів повторити одне те саме, оцих чотири, три, два, один. Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб зупинитися і переключити наш мозок, переключити його працювати в іншому напрямку. Того, що коли людина хвилюється, мозок працює і заставляє працювати нас на оці хвилювання, на те, щоб ми, можливо, рятувалися, щоб ми, може, щось нашому життю загрожує, якщо ми почули вибух якийсь. Але ми вже розуміємо, що вибухів більш немає, а ми не можемо впоратися. Тоді ми зупиняємося і робимо ось такі вправи на дихання, на заземлення. Наступна вправа, вона ще й простіша. Тобто, якщо людина відчуває дуже сильне хвилювання, достатньо робити ось таку вправу, яка називається ось це. До прикладу, ви дуже сильно хвилюєтеся, у вас збивається дихання. Тоді ви так само зупиняєтесь і дивитесь навколо себе. І ось, до прикладу, хтось бачить диван, ось диван, ось стіл, ось вікно, ось вазон. І дивитися навколо себе те, що ви бачите, ви можете просто, навіть не рахуючи ці предмети, їх називати, називати. Одного разу в мене був такий випадок, коли моя клієнтка розповідала, що в неї почалися хвилювання, ось такі е, дихання, почалось, почала вона дихати дуже швидко, і серце битися швидше, ніж завжди. Вона була в магазині в той період, в супермаркеті, і вона сказала, що навіть не могла рухатися, так їй було важко, завмерла ніби людина. І вона згадала оцю вправу, яку ми з нею тоді вивчали. Вона каже, я просто почала дивитися навкруги себе, що я бачу, і перераховувати, і називати ось ті предмети, які вона бачила біля себе в супермаркеті. І вона почала говорити: ось каса, ось гроші, ось товар. І каже, я вже почала розуміти, що я можу піти, але я не пішла зразу на вулицю, а почала ходити між рядами в магазині і просто називати ті продукти, які бачу на прилавці, на е, прилавках. І таким чином заспокоїлася і змогла вийти з супермаркету вже е, з таким стабільним станом.
Наступна наша вправа – це одна з вправ дихання, як ми називаємо, це дихання по квадрату, ще кажуть. Краще виконувати таку вправу, якщо ми можемо лягти. До прикладу, вдома, на диванчик лягти, або якщо ми можемо сісти десь, поставити на підлогу наші ноги, спертися на спинку крісла або стільця, щоб ми відчували себе в такому стабільному стані, що наше тіло знаходиться в такій опорі. І виконуємо дихальну вправу. Якщо ви знаєте, в нас може бути дихальне діафрагмальне, ми можемо дихати, да, ніби на повні груди, а може бути дихання таке животом. Тому руку треба покласти на живіт, сісти і починати робити вдих, відчуваючи, що наша рука піднімається, тому що ми робимо вдих, якби нібито животом. Робимо звичайний, неглибокий, звичайний вдих приблизно на чотири секунди. Носом через ніс на чотири секунди. Робимо вдих, а рука наша лежить на животі, ми бачимо, як вона трішки піднялася, бо ми зробили вдих на чотири секунди. Вдих. Потім після цього ми повинні затримати наше дихання так само на чотири секунди. Спокійно затримати. Затримали приблизно на чотири секунди. Не напружуватися, просто тримати повітря всередині спокійно. І після цього видих через рот, ніби ми задуваємо свічку. Отак, через губи, на чотири секунди видих. І знов затримати приблизно на чотири секунди, е, зробити паузу. Відчути спокій, легкість і потім знов зробити вдих на чотири секунди через ніс, затримати дихання на чотири секунди, видих на чотири секунди через рот, ніби ми свічку задуваємо, знов пауза на чотири секунди, знов видих, вдих, затримали е, повітря, знов видих через рот, затримали е, такий стан, затримали дихання. Тобто ось таких е, вдихів-видихів нас повинно бути десь чотири-шість разів. Навіть коли людина не може заснути, от буває, що в нас вночі безсоння, можна виконувати таку вправу, вона також допомагає при безсонні. І е, неодноразово проводилися досліди, е, досліджували, е, коли перед цією вправою людина хвилинку заміряла свій пульс, і після того, як зробить оцю вправу чотири-шість разів, знов заміряла пульс. І на один, на два, на три <clears throat> приблизно удара пульсу може вже бути пониженим. І не може, а буде пониженим пульс. Можете спробувати це в себе проробити, такий от дослід. Ну і на кінці, в кінці сьогоднішньої нашої зустрічі я б хотіла привести таку метафору в приклад. Ми можемо уявити озеро, да? Коли сильний вітер на озері, особливо коли озера великі, можуть бути хвилі на озері, вода стає каламутною і навіть відображення в озері зникає. Але ж коли вітер стихає, поверхня стає спокійною, ми тоді бачимо відображення і неба, і дерев, от, і світла, да, як сонечко відбивається в воді. Так само і з нами, з людьми. Коли всередині шторм, оцей шум такий внутрішній, ми не бачимо навіть, хто ми є. Нам важко спілкуватися з людьми, нам важко себе контролювати, свої емоції. Але коли приходить тиша, коли ми можемо заспокоїтися от за допомогою таких вправ, чи за допомогою якихось інших дій, які нам дають спокій, тоді ми починаємо бачити правду про себе. Ми бачимо тоді, що ми добрі, що ми можемо бути ніжними, сильними, здатними любити. Тобто отака тиша внутрішня – це наше дзеркало, у якому видно нашу душу. Сподіваюся, що сьогоднішня тема для вас була корисною, що ці вправи, які сьогодні я надала для вас, будуть корисними не лише для вас, а й для ваших рідних, близьких, з якими ви можете також поділитися цими знаннями. А я бажаю вам гарного настрою, спокою і тиші в душі. До побачення!